Всім доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. І, як завжди, ми на нашому будівництві. Але сьогодні не про сам буде, як то кажуть, процес будівництва відео, а про його причини будівництва. І там вчора в Тіктокі відео, відео виставив, да? Ну, як рахують фактично, да, там затрати на е, будівництво ангара, плюс-мінус, які суми виходять по затратній частині. І один чоловік пише, а навіщо при маленькому сільському господарстві, да, такому, при такому, ну, примітивному, да, навіщо цей склад? Тому вважаю за необхідне все ж таки розповісти свої думки, чому я все ж таки вирішив будувати склад і яким чином. Але перш ніж почати розповідати, чому я все ж таки вирішив, да, я почну з того, що, опять же ж таки, знову ж таки, повторююсь, да, дивіться, ферми. Ферми була куча металобрухту, його, який привозили мені, купляли ми його по двадцять чотири гривні за кілограм. Привезли, ось ми з нього зліпили ферми. чотирнадцять штук. В середньому десь, ну як в середньому, в принципі, десь ці чотирнадцять ферм вийшли мені сорок-сорок п'ять тисяч плюс-мінус, можливо, навіть трохи менше. Ну, хай там три тисячі гривень на ферму одну, от чотирнадцять ферм, це е, сорок дві тисячі, да? Якщо б я їх би заказував, то е, одна ціна однієї ферми сім тисяч гривень зараз. От і далі самі рахуйте, да? Так, поїхали далі. От тут так же само дивіться, є куча всього, з якого ще щось можна буде з часом зліпити. Е, також в мене ще осталася ціла бурова штанга. сто двадцять метрів, сімдесят три, товщина там шість-сім міліметрів. Знову ж таки, я ще цей об'єкт не добудував, але в мене є вже в планах ще там один об'єкт, який треба буде з часом також реалізовувати. Як це буде, коли це буде, але я потихеньку стягую. Ніхто ж не каже, що потрібно все побудувати там в один рік і бігом. Ні, не виходить так, тому що треба підсобирати коштів. От якось так. Плити в минулому році ще завезені. <clears throat> Частина плит, ці трошки дорожчі, вони трошки більші. Ці три плити тут по місцю брав, і ціна така нормальна, <laughs> хороша ціна. Так.
Колони. Колони так же само ми самі їх, чоловіка я наймав сварщика, ми їх варили, потім ми їх в два слоя прокрасили, використовували при цьому е, краску Дніпровська вагонка. Це саме така, як на мій погляд, ну, нормальна краска у нас на ринку, яку можна її взяти, і яка дійсно е, ну, не вигорає, яка нормальна. Так, дивіться, як завжди, е, перш ніж перейти до теми обговорення і розповіді, чому саме потрібний цей ангар, да, і взагалі е, будь-якій людині, яка займається сільським господарством, і яка все ж таки хоче щось заробити, а не кричать, що все, все пропало, там, там щось не так і там не так, да, важко, да, не так все легко. Але для того, щоб була більш якась в тебе стабільність, ти розумієш, що ти можеш щось заробити, відповідно, е, як би мовити сказати, да? Відповідно, потрібно думати, як зекономити, як заробити. Відповідно, дивіться, це наш сайт Нібулона і, ну як наш, дивіться, наша скороходівська філія, яка тут, ну, десять кілометрів від мене. От дивіться, кукуруза зараз п'ять дев'ятсот. Е, ще донедавна вона була п'ять п'ятсот. Це з П Д В, да, там, ну, без П Д В майже вже там скоро підтягується до п'яти тисяч гривень за тонну. І якщо ми, да, осінню була вона мокра, то тут, звісно, навіть, навіть ось у, молотили люди з бер, у березні, в квітні, ми свою так само молотили, да? Получається, була е, п'ять п'ятсот, за місяць там буквально вона виросла на чотириста гривень. І якщо ці чотириста гривень помножити так, ви хоча б навіть на там, ті сто тонн, самі розумієте, от ваш і заробіток уже є. І цей склад з часом буде просто відбиватися. По-іншому, ну, зараз тяжко сказати. А так, бачите, от така ціна. І чотириста гривень вони не валяються на дорозі. Плюс можна, дивіться, літом взагалі була в мене така приємна ситуація. Ну, зараз трошки пізніше вам розповім про неї. Наприклад, влітку, да, це в серпні місяці, я, я купляв зерноотходи кукурудзи по дев'ятсот п'ятдесят гривень. От тепер уявіть собі, е, я сюди завожу умовно там, ну, хай там п'ятдесят тонн, хоча, ну, хай, да, п'ятдесят тонн завіз, наприклад, да. Зараз їх можна спокійно по три гривні продавати, ці зерноотходи, вони полежали, ну, да, їх там кинув, протравив. Але фактично дві гривні на кілограмові можна заробити. Якщо у вас буде тут п'ятдесят тонн, помножити на дві гривні, от вам і виходить сто тисяч гривень. Це вже якась частина, яку ви можете, або ви собі відложили, або ви вже е, Ну, щось іще плануєте і розвиваєтеся, щось десь, ну, працюєте. По-іншому, ну, як на мій погляд, без складу, ну, взагалі ніяк. І плюс воно, ну я ж кажу, ну оце ми хто вроді би і відійшли від зберігання зерна в мішках, але ж все ж таки привіз, вивіз, пересипав, те туди, те туди тягаєш. Ну, незручно. Людей наймаєш, це все затрати, це все час, це все кошти. Даже ось, дивіться, мій склад міні невеличкий клас, тут двадцять тонн. Але сюди треба, щоб сухе вкласти. Ну, якось так. Але там будемо дивитися далі, що і як. Так. Що я, щось я ще пропустив. Зараз я подумаю і ще заснімемо відео. Покажу, як вона зберігається, кукуруза, і ще поговоримо про склад і про необхідність його. Да? Так, друзі, продовжуємо відео. Накосили люцерочки свіженької поросяткам нашим. Я ж все ж таки і за зелену масу, за змішане годування, так як я вже неодноразово вам говорив. Люцерка дуже гарна, незважаючи на те, що це вже, мабуть, рік четвертий вона тут. По ній і не скажеш, що четвертий, але що тут чотири роки, да? Е, не підсіваю я, не підсіш, не під, е, що нічого я тут не роблю. Роблю лише одне. В цьому году не я робив, Артем, бо я тоді палець прибив. Е, борінку тягаю. Оце в березні місяці, для того, щоб була гарна люцерна, потрібно вже потягати борінку. І тоді дивіться, шикарний результат маємо. І не потрібно нічого досівати. Тому що я знаю, багато людей, наприклад, да, вони не, не роблять цього, просто підсівають. Але з часом вона дрібніша є, ну і рідше стає. А так, дивіться, бомбова. Також дивіться, який горох уже. Той, що був під агроволокном, краще, той гірше. Ну і картопелька, відповідно. Дай Бог, та раніше на якийсь період та й буде. Для малих, щоб не купляти непонятно що. От така городина у нас. Потихеньку працюємо, тому що потрібно працювати і потрібно забезпечувати сім'ю всім необхідним. Якось так. Так, дав трави. Артем повичищав, в принципі, е, якось так працюємо, да? І хочеться тепер багато щось сказав, щось не сказав. Хочеться все ж таки е, підсумувати і дійти до такого питання, навіщо. Можливо, в когось якісь, знову ж таки, да, можливо, в когось якісь будуть думки з даного приводу. Е, навіщо ж такому, ну, ну, в принципі, сіряку, як я, да, е, такий склад?
Скажу так, по-перше, це склад, ну, свиньми я займався і буду займатися, який там, скільки в мене часу зараз Артем допомагає. Якщо там не буде кому допомагати вичищати, я просто перейду на свиноматки. Там свиноматки це менше навозу, менше зерна бить, це проще. Якщо вже не зможу, ну а тоді хто знає що. Ну тоді перейду, можливо, будуть ті самі свиноматки, але не зерно буду купляти, а готову там комбікорм якийсь буду купляти. Якось так. Тому господарство все ж таки якесь там не буде, да? Ну, якось так. По поводу складу, да? Я ж вже говорив. От літом, блін, ну так класно було. Купи ті відходи, склади. На крайняк, якщо, на крайній випадок, якщо вже там не буду там ще щось, я склад цей зможу здавати в оренду чи ще щось. Тому що в нас виходить як? Багато людей, які, ну, якісь там десять, двадцять, тридцять, сорок гектарів обробляють свої, але вони втрачають кошти на тому, що вони не можуть його зберегти. Немає місця. Ось, пожалуйста. Тобто, ну, з часом воно все рівно це, е, як би мовити, повернеться, щось відіб'ється, щось заробиться. Ну, якось так. Звісно, да, якщо його взяти отак зараз, так, хоп, і в цей рік все зробить, це буде дуже. Тому для того, щоб це все діло е- не так було відчутно для мене, да, я ще почав в минулому році потихеньку стягувати, стягувати, стягувати. По розчоту з хлопцями, які будуть його будувати, да, вони там зробили певний об'єм робіт, розрахувався. І мені так проще, я так хоп підсобирав. Ну, от такі справи, от такі реалії. Як воно буде далі, ніхто не знає, чесно. Поки працюємо, а там що буде, те буде. От така ситуація. Добре, друзі. Всім всього найкращого. Працюємо далі. Якщо у вас є можливість, будуйте собі склад. Це убезпечить вас і це така, такий механізм, щоб вижити. Всім всього найкращого.